22 червня – пам'ятна дата для усього українського народу. У цей день 69 років тому розпочалася Велика Вітчизняна війна. З цієї нагоди ветерани війни, представники виконавчого комітету міської ради, районної державної адміністрації, освітяни покладали квіти до пам'ятника невідомому солдату. На меморіалі палав вічний вогонь. Усі присутні вшанували пам'ять полеглих під час війни хвилиною мовчання. Після чого відбулася церковна літургія.
Шановні учасники зібрання, 69 років тому фашистська Німеччина віроломно напала на територію Радянського Союзу. Десятки і десятки мільйонів людей були втягнуті в цю криваву бійню. Велика Вітчизняна війна, мабуть, називається тому і великою, тому що дійсно занадто була велика трагедія. Вітчизняна, тому що весь народ піднявся на боротьбу із ненависним фашизмом. Сьогодні важко навіть уявити, як молоді хлопці, яким тільки виповнилося 18-20 років, покидали рідну домівку. І багатьом із них так і не судилося повернутися назад додому.
Після мітингу ветеранів запросили до сесійної зали міськвиконкому. Там відбулася презентація фільму під назвою «Бориспіль пам'ятає». Це відеоспогади ветеранів про їх важку долю та велику перемогу. Фільм створений журналістом нашого телеканалу Богданом Фірсовим за підтримки міського голови, Ради ветеранів Борисполя, депутата міської ради Анатолія Пасічного, партії регіонів та партії «Сильна Україна». Після перегляду усім присутнім подарували диски з 45-хвилинним фільмом. Тетяна Дорошенко, Богдан Фірсов. Новини, телеканал «Бориспіль».